Це вам Вікуся, а не хто-небудь. Вона за дітками дуже.
Мамка, вона хороша.
Доброго вечора, люди добрі. Господи, який сьогодні день? Понед... Вів... Ой, неділя, вибачаюсь.
Неділя свята! Свята неділенька.
Сьогодні настала неділя святая. За хвилюванням забула.
Ох, як хорошо. В тому році я над нею сиділа, отам, де зараз поросята.
Добре, що є. Я. Он і ті попросипалися, бо вже дев'ята година вечора. Да, Вікуся, ти й на мене нападеш?
Ми ще зранку писали, що будуть. Ця крупніша. Щоб контент для міських.
Я ще вранці зайшла поратися сьогодні і бачу, що
Вони вже молочко пили даже.
вона їла і бурячок, а сіно вже вона стала думає,
Хлопчик! Хлопчик і дівчинка.
думає, думає, думає. Я пішла, кажу доцю, прийде, щоб слідуємо Вікусю, бо щось вона,
Люди, я, я в що вділась, в тому й вийшла. Я вже взагалі.
бо щось вона у великих роздумах, кажу. Ага.
Давай ще раз.
Вим'ячко, кажу, в неї м'якеньке. Ну, а щоб так навмання дати кітній ягниці укол, то ну, це не є хорошо для кітної ягниці.
Щоб стимулювати?
Ні, не стимулювати, ну як температура уранці, не їсть, а як температура.
А, як температура. Ага, іди сюди, маленький. Всю соломку рознесли вже.
Нічого, он котел уже топлю.
А чому мені здається, що в тому році вона родила, це ж дві ягниці було і петрушка, що зараз є, що з бутилки годували. Холодно було, ма. Що теж мороз такий був. Бо люди нам писали, заберіть їх у хату, хай вони висохнуть.
одинадцятого лютого вона торік родила. Вся залишилася тут. Сама скучає, хоч та й рядом у станку.
А ну покажись, ма. А ну повернись. Диви, яка. Яка красота. Яка у нас красота. Хлопчик і дівчинка. Це дівчинка. Це дівчинка.
Так по мордоці ж видно, ну ти ж подивись, мініатюрна, а...
А то хлопчик.
А у баранчика вона вже нагла.
Дай Боже, щоб...
Ой, господі. І он, дивіться, треба ж дуже, дуже треба. Тихьона, що тобі треба? Мамка уже в хаті.
Ну що, все, що я можу, я вам вже витерла вас уже по десятому кругу.
Так не витирай уже, хватить.
Солому всю рознесли.
Ось на ще солома.
За сараєм там у мішках соломи набрати багато.
Вона випила трохи води солодкої. Да, залазь, буде й тобі. Тікай.
У обіди прийшла пораться, вона теж, бачу, така невесела, потрогала в обіди. Вим'ячко більшає.
Все, не буде третього. Слава Богу. Вона в нас не дуже ручна.
А на вечерю прийшли, я потрогала, кажу, дочечка, треба переводити її на доцю. Бо я так фільмую людям, що люди будуть і плакати. Скажуть, не видно ні, нічого.
Не пролізе там жоден прут. Голова, та наче оце щось. Да як спеціально не лізтиме.
Ну, чого воно туди лізтиме?
Ми зайшли, одне стояло, одне лежало. Я підняла його витирати, і воно стоїть також. Так що, ну, ножки ще
Увечері її сюди перегнали, попорали поросят, попорали ту ягничку, її підослали і протопили.
протопили.
Тут було тепло, нам сьогодні після тридцяти трьох годин перериву зі світлом о сімнадцятій дали світло. І оце дев'ята година вечора, і ще світло є.
Хоча по графіку пишуть, що о двадцятій мали викличуть.
О двадцятій повинні були виключити, ну щось не виключають. Дякуємо їм за світло.
Іди покажись, який ти красень.
І вже майже дев'ята,
Це наскільки хлопчик більший від дівчинки.
а я сижу ж в інтернеті не роздіваючись, і в штанях, і у світері, можна сказати.
А я вже роздяглась була.
А тоді думаю, ти знаєш, що те передчуття, доцю?
Я знаю.
Коли, коли заходиш у сарай і корова тупає.
Да.
А вона тупає і час, і два, і три, поки начне телиться, а ти сидиш у хаті і думаєш, щас піду, може вже, може вже.
Заходиш, а вона лежить.
І отак до півночі, а буває й до ранку, часов п'ять-шість, і ти оце в оцьому напряженні, в оцьому всьому.
<laughs> І не дума.
Отож і я сижу в тому інтернеті і думаю, схожу.
Оце,
І так наділа ось просто курточку, навіть не робочу одежу, ту, що я пораюся. Курточку наділа, ось фонарик взяла, думаю, на всякий случай, може виключать по дорозі сюди.
ну, побачу, чи будемо ми підстригати вим'я завтра, бо о, вим'я дуже низько.
Доходжу до сарая, чую голосочок дітський.
<laughs> Оце саме, або
Я й думала зразу вернуться, піти тебе нагукати. Я тоді думаю, да ні, мо мені показалось, провірю. Заходжу, одне стоїть, одне от лежало.
він перший народився. Нормальний він, все веселенький.
Зараз тут потепліє, їм аби обсохнуть, не на морозі.
До ранку вони висохнуть.
Хоча в нас на градуснику вже двадцять три.
Лютики родилися. Лютик точно один. Лютик і люта.
А ще не хотіла йти дивитися, думаю, зараз сарай відкрию, як попіднімаються поросята.
Ага.
Бо їм же як висипу корито, так вони не їдять, розкидають, а як тільки зайшов, так і піднімаються.
Що ти там? На котів дивишся? А, я думала, ти...
Та там коти.
Та наче живіт уже пустий. Якби думало, так ножки б виглядали. Немає.
Ну, це побудемо і до ранку вже сюди ніхто не прийде. Нема чого вихолоджувати сарай і її турбувати.
Ніхто, ніхто. Вони полягають.
Якщо третя народиться, найде йому лад.
Вона мамка хороша, що тільки вона до нас до рук не дуже ручна. Вона не дає ні вим'я потрогати, треба її зажимати. А так мамка, вона дуже хороша. В тому році тільки того, що вона Петрушку не годувала, а вона його не била. Він був постійно з нею і з двома ще ягничками.
Торік одинадцятого лютого вона привела троє. А це є.
Да, і бувало з ягницями, помагала і рожать, як лобики були дуже широкі. Оце саме лучше, хоч корова, хоч ягниця, хоч коза. Коли ти приходиш і вона вже народила.
Видно там людям, що там.
Видно, тут же ж фонарик увімкнений.
Ні, а то я думаю, <coughs> ну куди.
Ні, я на цьому вже опитна, я не хитаю камеру. <laughs> Я дивлюсь у камеру, коли знімаю, а не поза нею.
Ой, оце таке, о, о, оце таке відчуття вже ти тривожне ще відчуття.
Дуже.
І думаєш, да як, да що, і топлю ж, щоб теплішенько тут було, бо
Він дуже крупний.
аби так світло було, щоб не зовсім не вимикалось, то не біди. У сараї температура була, ну не замерзає нічого тут. Ну, а все рівно вони ж мокренькі.
Обсохнуть. В тому році обсох.
Не пишіть, що заберіть у хату, погрійте, цього не можна робити.
Так як у тому році писали.
Не, ні, я ніколи не беру ні теля, ні, ні, ні поросят, нікого. Я його принесу з хати, а вона скаже, гуляй, Надько, забрала, годуй.
Да, може відмовитись.
Може і відмовитися. Всяке є, так що ні.
Хорошенькі. Баранчик дуже крупний.
Вони у сараї плюсова температура, не мороз, ще он котел хвилин двадцять погорить, поки, ну, топимо, поки з отієї трубочки пара не піде. Він уже починає шуміти, починає кипіти.
Вони вже встали. А знаєте, які ще були ягнята, народжуються і довго не може встати. Наче й гарнесеньке, а розпливаються ноги і все.
Задні.
Задні, да, розпливаються.
Задні ноги.
А так, дивіться, вона стоїть на ножках. Він уже пив молочко. Ось я, я її обтирала, він пив.
Нічого, завтра, завтра побачимо, вони будуть шустріші, завтра побачимо, зайдемо до неї і подивитися, чи треба підстригати вовну кругом.
Ви мені, да, да.
У пахвах отутечка, де вони будуть смоктати, щоб...
Ну, вим'ячко низько, може й не треба. В тому році я не підстригала.
Ой, добре, що тільки двоє. Я така рада, що двоє. Баранчик крупненький, гарний. Чорненькі, які одинакові, вони практично однакові по окрасу.
На кішку дивиться, ти бачиш? Нутелка, будеш ти бита, побачиш.
Буде.
Побачиш.
Вона за дітьми дуже, вона зараз може піти.
Вона без дітей була, так вона вас не трогала, а вона зараз буде, ну, получить лобом пару раз, більш не лізтиме сюди. Ось такі наші.
Та теж, а, та теж он дивиться. Та теж он дивиться, ягниця. Тепер ти наступна, чорнушка.
Ой, дядьку Панас, прийдіть завтра до нас. Кішка лапу зморозила, навалимо молозива. Так що, люди добрі, у нас молозиво.
Парують. Вовна дуже густа. Обсохнуть. В тому році обсохли, також у мороз.
Цих е, вівців ми тримаємо на м'ясо, ми їх не доїмо. І я не знаю, яку породу вівців доять, у них е, діячки, як у кози, можна взяти рукою.
Довгі. Ага.
А це пітюлічки там такі.
Ну, тякусінькі дійочки.
Ми їх не доїмо. Ну, хоча як запускається вівця, що вже не дає е, ягнятам ссать, так буває Наташа, що здоювала там одну, другу якусь. А так ні. І молоко пробували.
Шоні Джоні став батьком. Та які чорні.
Та хто зна, хто з них батько.
Чуєте, у минулого року Варвара також була чорна-чорна, а зараз яка?
Да, зараз вона коричнева.
Коричнева. Ти подиви, як ми ж упускали в сарай, вони оце не було. Ти подиви, яке понаривала.
А ну те, повиривай його те.
Ти подивися, яке. Оце ж чухаються. І ягниці стрижені. Не кажіть, що то ви такі недбайливі, вони у вас не стрижені.
І травень, червень, ягниці стрижуться.
Усі стрижуться в нас дорослі.
Що, Тихйон? Що? Ну йди, прошу.
Це базікало.
А, це базікало.
Ага. <laughs> Це базікало.
Господи. А той дивися, он воду солодку із відра п'є. Он глянь. Он диви.
Залишилась солодка вода. <laughs> Що ягниця не допила. Ти не голодна. Все, починається нова.
Он сінце лежить і,
Починається нова ера. Хоча вим'я в неї не тверде. От як, як було раніше.
і не гаряче.
О, і не гаряче. О, як вим'я тверде, все, вона ось-ось уже. Воно, воно м'якеньке.
Перед, перед окотом ось увечері, як поралися, це в п'ять годин вечора.
Я, проб, я ж пробувала, чи є молозиво. Я чуть-чуть, я потрогала, воно м'яке. Я чуть-чуть отак діючку торкнула, воно на руку як пирснуло. Я ж бачу, що молозиво. Чорні, як ніч.
А те де? Що воно там?
Он стоїть, стоїть.
А, стоїть, мені не видно.
Вони вже молоко пили.
Нічого, зараз нагріється, температура трошки добавиться.
Ми підемо, вона вспокоїться. Та он там. Там он стоїть. Тільки то будиночок наш. Е?
Чого вам, дівчата, га? Що вам треба від мене?
А ще мені що подобається у овечок, що можна йти і до ранку не бояться, що вона щиститься і не з'їсть оте містове місто щисток. Ніколи такого не було. Уранці прийдемо, і він буде лежать. Заберемо і все. Ой, Боже, а ну покажись, а в тебе також. А ні, у неї носик чорний, а в нього носик, наче уздечка на носі надіта. Он який.
Нічого, чоловік ось е, тут було забите отак досками, як отут. Ну, він викинув і зробив решотку, щоб сюди, як титан, як титан, той низ дуже нагрівається, топка сама желізна, і сюди дуже тепло йде.
Тепле повітря йшло. Ой-ой-ой, ох, який я.
Для них не треба, щоб було великий плюс. Головне, щоб не замерзало.
Ох, який я. Буду папку бить, як виросту. Що зараз роблять ті барани? Крешуться.
Б'ють один одного.
Б'ють один одного, дуже один до одного агресивні. Ой, хто там лізе до мене?
Що Вікуся? Чому вона Вікуся? Вікторія, перемога. А ми її звемо просто Вікуся. Вона була удвох, вони родилися, Вікуся і перемога і мир.
Мир, хлопчик був, Миросик ми його.
Миросиком ми, ми його звали, ну вже немає. А Вікуся залишилась на семено. Бо вони як народилися, я кажу, буде перемога і мир.
Бачите, який тепер животик упавший, яка ямка. Двох діт.
Дивиться на котів. Ой, коти, будете биті ягницею не мною.
Ага, це на ко... Ну, шукають, бачите, шукають цицю. Ну, завтра видно буде. А я вже думаю, Вікуся, а я думаю, витягать з морозилки бутилку молока чи ні, бо лежить. На всякий пожарний, думаю, хоч перший раз, щоб було що дати. Якщо третє буде, і ти ж не будеш го-, та, не те, що не буде, навіть якщо вона й прийме, йому просто не хвататиме молока.
Вон показує діток.
Оп!
Дивися, то й телефон дасть.
<laughs> Ні, ні, вона до мене ні. Вони вже вилизані, вона дуже гарно їх у спинки повилизувала.
Ну, я ж кажу, я, я прийшла, одне стояло, і я до дверей дійшла, чую, що дитячий голос мекає.
О, це знаєш, як ото у корови. Доходиш, чуєш, теля мекнуло, думаєш, уже. Уже.
Ну, це таке відчуття, оце, оце.
Я тільки повитирала слизь із пуза, оце таке, а в спинки вона їх дуже гарно вилизала. О, ви бачите?
Корів нема, а ти думаєш, що корови наче теляться.
Тікай, нутелочка, звідси, тікай. Біжи. Є де місце. Нащо я бутилки наливаю вам у котобудиночок, як ви сидите зверху?
Ну, як я казала в минулорічних відео, і в одному, і в другому, як друга ягниця, і як третя котилася. Як я казала, побачите через тиждень, які це будуть живчики. Може, там потепліє, будемо випускати на п'ять хвилин на двір при поранці. Це будуть такі живчики. Ну, Вікуся, ти молодець, дітки гарні, не забрала, щоб там не худі. Це нормальні ягнятка, дуже гарненькі.
Ну, а годована, годована й сама як.
І сама годована вона, для ягниці вона хороша. М'яса лишнього не наросте на них ніколи, а жиру накласти, а, шукають. А де там? Та там, тітя, там. Ух, найдуть.
Най. Хто йому в великих отарах що показує? Хто?
Ніхто і не пстригає ніхто.
У нас у колгоспі, у моєму рідному селі і зараз є вівці у колгоспі. У цьому селі, де ми проживаємо, скільки, яка отара була, ну я вже не застала, це батько розказує, яка була отара вівців.
Да, да.
Хто до їх так заглядає, щоб обстригати кожну ягницю і шукають, і...
Народила та й народила, да. Ну, ви знаєте, заходиш отам, де зараз такий мороз на вулиці, відкриваєш двері, заходиш у сарай, тут зовсім інша атмосфера і клімат. Хай там парує з рота чи що, ну морозу нема.
Ну, морозу нема.
І вони висохнуть, до завтра вони будуть сухі. І що це ви думаєте? Цицю найшло, дивіться. Я не брешу, дивіться, найшло цицю. Ніхто не буде їх обстригати, <laughs> навірно.
Ні, ну може, де отам великі коцомахи, оті во можна й пообстригати.
Ну, може, да.
От. А те? А те де? Що те?
А те стоїть. Ну, він ловко пив, як я оцю обтирала. Він отам стояв і пив з, з того боку він пив. Ти хальосій у мене? Хальосій. <laughs>
Дівчата, не позорте мене, не позорте, що я вам їсти не давала. Не позорте мене.
Отак, бачите. Він пив уже, він пив. Він пив з тієї сторони.
Що ви тут? Ти моя хороша. Вона не любить, як її торкають, вона не дає.
Не любить. Вона не, не в цьому плані.
Це ота, що в тому станочку чорнушечка, та любитель.
І Варвара.
Да.
Варвара ручна. Хоча буде ще тільки перший раз.
За тиждень я Варвару привчила до імені.
Да.
Просто заходила і гукала Варвара, Варвара, Варвара. Вона підходила і, і зараз обзиваюсь до неї Варвара, вона вже йде. Вона вже знає, що її звати так.
І синочок там.
Ой, Господи.
Вони зараз полягають, як ми підемо. Шок в організм.
Да, оце ваша друга мамка, да, знайомтеся. Оце ваша і нянька, і мамка, і лікар, і годувальниця.
Як тільки сніг із землі, так ваша годувальниця бере ножик, відерце і йде шукать, добувать. А пойду ягняткам десь молочай уже моде зайшов. В основному молочай.
І цього пооблизуй, не, не обіжай хлопця. Диви, який в тебе синочок гарний. Да я не трогаю його, ні-ні-ні, ох, не трогай мене.
Що, Вікусь, ми не будемо трогати. Ні, вони твої.
Йому вже хочеться полежать, бо він своє оттупцював. Він перший родився, навірно. Бо ми зайшли, вона лежала, а він ходив. Он який. Високий на ногах, гарний. Дьо.
Ну, тепер можна лягати і спати спокійно. А то якби оце я прийшла, а їх немає, ще не родило.
А яку це вони ніч? Третю тут?
Да.
Третю ніч. От вчасно ми забрали їх. Дуже вчасно. Вим'ячко гарне виросло.
Якби, може, не морози, так ще б і не забирали.
Да.
Ну, мене як уступило в голову, думаю, такі морози, а вони на холоді.
Оце уявіть отаких двойко і отам би родилися. А там ще ягниця і два барани з ними. Ну що, дівка плаксивіша, ви бачите? Ви бачите, перетягує на себе одіяло. Хлопець стоїть, як універсальний солдат, мовчки терпить.
Дівочка, каже, я нежненька, нежно воспитана.
А дівочка все за мама, мама. Ще мама, мама. Це я, Вікуся, не треба мене бить. А от ти знаєш, вони, вони на тебе похожі. В тебе ж також таке, такий окрас на лиці. А ти дивись, вони не дуже кучеряві. Не каракулєві.
Ну, дивися, той рік одна була двадцятого січня, друга двадцять восьмого січня і е, Вікуся одинадцятого лютого.
Восьмо. Вікуся одинадцять.
А цей от Вікуся почала з першого лютого. А ті вже коли Бог дасть, коли прийде свій час. Нічого, зараз тут температура трошки поміняється, потеплішає сюди піде, полягають і...
О, хорошо, що вони не каракулєві. Оце лучше сохне, чим той каракуль. Каракулю шкіра наче просвічується.
Чорні, як голо, галочки, казала було баба Мелашка, яка чорна, як гал.
Чорний, класичний такий чорний.
А ти подиви, які ушки в них красиві, доця. Ти подиви, яка, яка розфарбовка. Диви, які красиві ушки в них.
Ну, як у мами пошти.
Чорне, чорне з білим.
Хорошенькі. Дуже хорошенькі. Ну, я повитирала, як могла. Блистять, досохнуть. Ось отут, я вам скажу, оце отут уже і підсохло.
Вони, може, і півчаса назад до нашого приходу родилися, а може, і раніше, до часу десь, мені так здається, бо як ну, так швидко вони не встануть, що ось народилося, п'ять хвилин і вже встало.
Ну,
А вони вже ходили, і вони вже спин, ви подивіться, вони вилизані, я їм тільки...
ще, ще сім годин вечора, напевно, не було, як ти казала. Може сходить подивитися, а я кажу, ну зачем туди йти?
Да.
Тільки, кажу, попорались.
Ага.
Коли вона мала там управитися?
А вона, бачите, і вона їх вилизала шикарно, на них немає жодної плівочки.
Покажи мою голову, каже, що ти показуєш?
Ось, дивіться, який класюнчик.
Бочок і бочок.
Будеш битися? Лоб широкий, будеш битися?
У нас наче в цирку.
Ні.
Там овечки, тут коти марширують, там поросята кричать. Живий уголок, куточок.
Ну все, сезон почався. А я ще кажу, ой, як хорошо, такі морози оті попередні е, були. І що вона не народила в морози. Ось потепліє, і вона й народить.
А воно завжди так виходить.
Потепліло.
Як тільки великі морози, то корова починає телитися, що то, то курі яйця несуть.
То... <laughs> А що, сьогодні були яйця?
Не було вчора двоє, сьогодні не було.
Не було? Завтра будуть. Вони ось полягають. Нічого, що малесенька.
Ай, Господи.
Ну що, ти мене будеш лизати? Ну, руки у мене пахнуть ними, звичайно.
Вибачайте, люди добрі, що ми вам набалакали тут. Знаєте, таке відчуття оце тривожне, наче, наче аж тіло все труситься. Хто не переживав оці отели коров'ячі, опороси свинячі, або хоч козочка, хоч оце вівця, той цього не зрозуміє. Це таке тривожне.
Ой, що ні, Джоні, в тебе конкурент по красоті. Ох, і красивий баранчик. Он сіно в мене ззаді. Підході їж. Ну.
Ве-ве-ве, на кота вже дивиться, кіт крутиться, він аж.
А як у неї балачка помінялася?
Да, мамина стала балачка, мамина, мамина.
Вже вона мамина, вже вона не бекає. Вим'ячко дуже гарне, здорове.
Знаєш, ось той. Ось тут у мене футболки старі лежать.
А, протерти ще?
Тоді, ні, ні, протерти її вим'я ззаді. Тоді як виключиш камеру і витерти вим'я в неї ззаді до суха.
А, ага. Вони й лягатимуть удвох біля мами. А тоді, знаєте, де будуть лягати? Тільки треба поміняти буде.
О, он по тому ящику.
У цьому ящику <laughs> будуть лягати.
Торік цей ящик тут стояв, була тут Ларочка і Білочка, і вони спали в тому ящику.
Да.
Тиждень і вони в тому ящику будуть. <laughs> Це всі так ягнята роблять. Ну йди, йди.
О, тепер він пішов.
Іди, так по морді точно получиш, іди.
Вам що, туалету немає?
Вон туалет стоїть цілі ночі, тільки перенесли в другий станок.
О, тепер він пішов шукати. Так що все нормально.
Господі, дай Боже, Вікуся, щоб ти обох прийняла. Щоб обоє пили цицьку. Щоб нам було спокійніше.
Та, я думаю, прийняла, бо вона їх вилизала обох.
Вона торік і петрушку вилизала.
Та вилизала. Ну,
О, ти чуєш, як котел шумить?
ага. Ну все, будемо прощатися вже двадцять чотири хвилини, двадцять п'ять хвилин майже. Набалакали.
Всім людям тихої мирної ночі. Тепла в душі, люди, люди добрі, і в ваших будинках, в ваших оселях. Світла. Залишайтеся живі, здорові.